Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – екосистема. Різноманітність природних екосистем. Екосистема – це сукупність живих організмів, які мешкають у певному середовищі існування і утворюють з ним одне ціле. Будь-яка екосистема містить у своєму складі два головні компоненти – біотичний і абіотичний. Біотичний компонент екосистеми – це всі живі організми, які входять до її складу – тварини, рослини, бактерії тощо. А абіотичний – це компоненти неживої природи – каміння, вода, повітря тощо. Біотичний компонент екосистеми називають біоценозом. Біотичний компонент екосистеми поділяється на автотрофні та гетеротрофні організми. Автотрофні організми здатні утворювати органічні речовини з неорганічних або за допомогою фотосинтезу, або за допомогою енергії хімічних реакцій. Гетеротрофні організми отримують потрібні їм органічні речовини з інших організмів. Розмір екосистем може бути різним – від розмірів краплі води до розмірів цілої планети. Але в умовах нашої планети виділяють три основні групи природних екосистем. Це наземні, прісноводні і морські екосистеми. Кожна із цих груп поділяється на більш дрібні екосистеми ландшафтно-географічних зон або гідрологічних та фізичних особливостей. Серед наземних екосистем виділяють тундру, широколисті ліси, тайгу, степ, пустелю та інші. Прісноводні екосистеми представлені протічними і стоячими водоймами та болотами. До морських екосистем належать пелагічні, тобто відкритий океан, естуарії, гирла річок, прибережні, рифтові, глибоководні тощо. Існують і перехідні типи таких екосистем, наприклад, лісотундра і лісостеп. У свою чергу ці екосистеми поділяються на менші за розміром, наприклад, екосистема окремих лісових масивів чи озер або басейнів річок. Біоценози – це не просто сукупність мешканців певної системи. Живі організми, які входять до складу біоценозу, активно взаємодіють між собою і абіотичними компонентами екосистем, утворюють як внутрішньовидові, так і міжвидові угрупування живих організмів. Кожному біоценозу притаманний певний видовий склад. Під видовим складом біоценозу розуміють комплекс тварин, рослин, мікроорганізмів, які є у певному біоценозі, включаючи всі групи організмів.
Види всіх доменів. Деякі біоценози надзвичайно багаті за своїм видовим складом, наприклад, тропічний ліс, а інші бідні – тундри чи пустелі. У більшості випадків біоценози мають певну просторову структуру, тобто живі організми в них розміщені в межах екосистеми не випадково, а за певними закономірностями. Кожний організм угрупування займає тільки йому властиве місце, яке відповідає вимогам організму та його взаємовідносинами з іншими компонентами екосистем. Зазвичай організми утворюються в просторі відповідно до кількості сонячної енергії, яка їм необхідна для життєдіяльності. Гарним прикладом такого розміщення є ярусність лісу. Наприклад, у широколистому лісі виділяють п'ять-шість ярусів. Перший – верхній. Ярус утворюють дерева першого розміру – дуб та липа, наприклад. Другий – дерева другого розміру, наприклад, горобина, дикі яблуні. Третій ярус становить підлісок. Четвертий і п'ятий яруси утворені відповідно високими і низькими травами і кущами. У шостому ярусі ростуть низькі приземні трав'янисті рослини. Ярусність можна спостерігати і під землею, оскільки коріння різних рослин також проникає на різну глибину. До певних ярусів рослинності пристосовуються і тварини, які входять до складу біоценозу. Так, білки живуть переважно на рослинах верхніх ярусів, а кроти ведуть підземний спосіб життя. У біоценозі можна виділити і горизонтальну структуру. Пов'язане це з тим, що в будь-якій екосистемі можна знайти окремі ділянки, які будуть відрізнятися від інших. Це, наприклад, солонці, місця виходу джерел на поверхню ґрунту, скельні угрупування тощо.